Всім привіт! Ви на каналі Малювати Варто. В цьому відео я покажу, як намалювати по клітинкам ось такий весняний малюнок, гілочка з жовто-блакитними квітами, малюнок в стилі піксель-арт. І для цього малюнка нам потрібні фломастери коричневий, два зелених, темний та світлий, синій, блакитний і жовтий. Беру синій фломастер і почну малювати від верхнього кута праворуч. Ось ця клітинка буде в мене верхній кут малюнка праворуч. Йду вниз на одну клітинку і зафарбовую дві клітинки по вертикалі. Йду ліворуч, пропускаю дві клітинки і зафарбовую ще дві клітинки по вертикалі. І ще пропускаю дві клітинки ліворуч, зафарбовую дві клітинки по вертикалі. Тепер ось тут зафарбовуємо дві клітинки по горизонталі. І тут дві клітинки по горизонталі. Тепер від цієї клітинки пропускаємо вниз одну клітинку і зафарбовуємо дві клітинки по вертикалі. Пропускаємо дві клітинки праворуч, зафарбовуємо дві клітинки по вертикалі. І ще пропускаємо дві клітинки праворуч, зафарбовуємо дві клітинки по вертикалі. Тепер ось тут дві клітинки по горизонталі зафарбовуємо і ось тут дві. Тепер тут зафарбуємо дві клітинки по горизонталі і тут дві. Ось такий контур квіточки намалювали. Тепер її розфарбуємо, замалюю серединку блакитним. Беру жовтий фломастер. Ці три клітинки будуть жовті і ці три жовті. Тепер ось тут три зафарбую жовтим і ці три клітинки будуть жовті. Замальовуємо. Тепер жовтим фломастером намалюємо контур другої квіточки. Такий самий контур. Від цієї синьої клітинки йдемо вниз і замалюємо тут дві клітинки по горизонталі жовтим.
Пропускаємо одну клітинку ліворуч, замалюємо дві клітинки по горизонталі жовтим. Тепер тут йдемо по діагоналі вниз ліворуч, замалюємо дві клітинки по вертикалі жовтим. Пропускаємо дві клітинки праворуч, замалюємо тут дві клітинки по вертикалі. І ще пропускаємо дві клітинки праворуч, замалюємо по вертикалі дві клітинки жовтим. Тепер ось тут дві клітинки і тут замалюємо два рази по дві клітинки по горизонталі. Тепер від цієї клітинки пропускаємо вниз одну клітиночку, замалюємо тут дві клітинки по вертикалі. Пропускаємо дві клітинки праворуч, замалюємо тут дві клітинки по вертикалі і ось тут дві клітинки по вертикалі. А тепер ще два рази по горизонталі по дві клітиночки тут, тут дві клітинки і тут дві клітинки. Тепер я беру синій фломастер, замалюю тут серединку синім. Беру блакитний фломастер і ось ці чотири клітинки замалюю блакитним. Тепер знову беру синій фломастер, намалюємо контур третьої квіточки, і контур також буде синім. Від цієї жовтої клітинки йдемо вниз і праворуч. Замалюємо тут дві клітинки по горизонталі синім. Пропускаємо одну клітиночку ліворуч, тут зафарбуємо дві клітинки по горизонталі синім. Від цієї клітинки йдемо ліворуч вниз по діагоналі, замалюємо дві клітинки по вертикалі. Пропускаємо дві клітинки праворуч, ще зафарбовуємо дві клітинки по вертикалі. І ще пропускаємо дві клітинки праворуч, тут зафарбуємо дві клітинки по вертикалі. Тепер по горизонталі тут дві клітинки і ось тут дві клітинки замальовуємо.
Тепер від цієї клітинки пропускаємо вниз одну клітиночку, замалюємо дві клітинки по вертикалі, пропускаємо дві клітинки праворуч. Тут замалюємо дві клітинки по вертикалі. І ще пропускаємо дві клітинки праворуч, ось тут замалюємо дві клітинки по вертикалі. І по горизонталі тут дві клітинки і тут дві клітинки замальовуємо. Беремо жовтий фломастер, розфарбуємо цю квіточку. Серединку зафарбуємо жовтим. Ось ці чотири клітинки зафарбуємо жовтим. Тепер я беру блакитний фломастер і ось ці три клітинки, ці три клітинки і ось ці зафарбую блакитним. Тепер я беру коричневий фломастер, домалюємо тут гілочку. Від цієї синьої клітинки пропускаємо вниз одну клітинку, замалюємо 4 клітинки по вертикалі. Йдемо по діагоналі ліворуч, тут замалюємо 4 клітинки. У цих трьох клітинок знаходимо середину, йдемо праворуч, замалюємо одну клітинку. І від неї йдемо по діагоналі праворуч і вгору, замалюємо дві клітинки по вертикалі. Тепер я беру темно-зелений фломастер, домалюємо листочки. Від цієї жовтої клітинки йдемо по діагоналі ліворуч вгору і замалюємо три клітинки по горизонталі ліворуч. Тут одну клітиночку вгору. Від неї йдемо по діагоналі ліворуч, відмічаємо тут три клітинки і вниз одну. І зафарбовуємо 4 клітиночки. Тепер від цієї синьої клітинки йдемо по діагоналі вгору, зафарбуємо одну клітинку. Від неї йдемо по діагоналі вгору, відмітимо 3 клітинки вгору і одну клітинку праворуч. Зафарбовуємо 4 клітинки.
І ось тут дві клітинки по вертикалі. Тепер від цієї коричневої клітиночки замалюємо дві клітинки вгору. Йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо одну клітинку. Ще йдемо по діагоналі вгору і замалюємо три клітинки праворуч, праворуч. Тепер одну клітинку вниз. Йдемо по діагоналі ліворуч, замалюємо одну клітиночку. І йдемо по діагоналі вниз ліворуч, замалюємо дві клітинки по горизонталі ліворуч. А тепер беру світло-зелений фломастер і ось ці білі клітиночки всередині листочків замалюємо світло-зеленим. І ось такий весняний малюнок можна намалювати в звичайному зошиті в клітинку звичайними фломастерами. Гілочка з жовто-блакитними квітами в стилі піксель-арт. Кому сподобалась моя ідея малюнка і це відео, не забувайте залишати лайк під відео і підписуйтесь на канал Малювати варто. Всім пока, до нових зустрічей на каналі!